Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. Студія «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати про Україну та навколишній світ. Сьогодні спілкуємося з доктором соціальної економіки Зиновієм Середою, який зараз перебуває на Давоському економічному форумі. Добрий день, пане Зиновію.
Вітаю вас.
Цьогорічний Давоський економічний форум мав одну особливість – він відбувається без росіян. І це не може не викликати запитання, а чи можлива і світова економіка загалом без Росії?
Ну, прогулюючись вулицями Давоса, мусимо сказати, що навіть повітря якесь краще без росіян. Бо один з дипломатів сказав, так пожартував, що без них навіть краще повітря, бо не дивно, що вони нас крали унітази, їхня армія, бо навіть при потребі багато дипломатів ходили в ліс. Ну так жартома. Але насправді, я ще й сказав, перефразовуючи слова одного нашого письменника, якщо би пропала Росія, то за нею би і пес не гавкнув. Тому що фактично на рівні світової економіки вона не виробляє, а лише є експортом газу та нафти, і що це є фактично 70% усієї їхньої економіки. Тому говорити про те, що щось світ відчув без Росії, я б сказав, навпаки, набагато вільніше, тому що це є середовище дійсно демократичних держав.
А як взагалі санкції, зокрема і на енергоносії, як ми бачимо, хоча вони і запроваджуються так доволі повільно і не в тому обсязі, в якому нам хотілося, але як вони впливають на роль Росії у світі?
Звичайно, що нам би хотілося, щоб санкції були набагато більш ефективнішими і більшими, тому що швидкість впливу санкцій є набагато повільнішою, аніж швидкість куль та снарядів і бомб, які летять на Україну. Проте світ, він міркує з поняттями своєї власної безпеки, зокрема, переживає за вживання і ядерної зброї, і взагалі якихось екологічних катастроф. Тому є ось ця тактика поступового виснаження Росії. Другий момент, що все ж таки резолюції є деякі прийняті щодо якраз фактично суду над Росією, зокрема навіть на рівні Європарламенту, і багато що вже обговорювалося на саме якраз, наприклад, вчора в неформальних ситуаціях обговорювалося, які форми компенсації можуть бути з боку Росії. Ну, одна з ідей була, щоб Україна стала співвласником Північного потоку-2. Наприклад, щоб на будь-які експортні операції були накладені штрафи тих операцій російських компаній, щоб все це переходило у фонд відбудови України, крім якихось певних кредитів. Тому Поступово якраз найперше, що ми, коли ми говоримо про Україну, є дуже важливо, що немає поняття, що світ втомився від України. Ось, зокрема, про те, що вчора оголосила якраз пані Олена Зеленська на такому брифінгу з митрополитом Борисом Гудзяком. Бо що було б, якби українці втомилися від війни? І тому переважно від війни втомлюється той, хто не воює. А саме той, хто воює, він навпаки не раз і загартовується. Тому навіть обговорилася тематика обговорення щодо поділу території навіть Росії. Зокрема, розпочали з Калінінградської області, де сказали, що частину можна віддати Польщі, частину Литві, а Кенігсберг, можливо, передадуть Німеччині, якщо Німеччина свої гепарди, тигри, ягуари передала б Україні, тобто це весь танковий зоопарк, тому що в Україні є танкові леви. Танкісти наші, які справді з Росії би зробили нову савану чи джунглі, як то кажуть. Тому що є питання нової системи безпеки, де всі є співвідповідальні, тому що війна в одній частині створює саме ефект доміно усіх інших.
З іншого боку, ви слушно зауважили, що втомлюються ті, хто не воюють. В зв'язку з цим таке запитання. Путін великою мірою покладався на позиції великого бізнесу світового, що він нібито має стримати західних політиків від розриву стосунків з Росією. Чому, з вашої точки зору, цей розрахунок Путіна не спрацював? І чи взагалі, з вашої точки зору, по настроях, які ви бачите, можливо повернення до business as usual з Росією?
Справді, коли ми говоримо, а що таке корупція, я б почав з корупції, тому що часто про Україну говорили, що Україна корумпована держава. Але виявилося зовсім навпаки. Світ <clears throat> каже, що він розкрив Україну. Ні, українці були такими, які були. Ми хочемо побудувати незалежну, вільну, демократичну державу. І демократія – це є еволюційний процес. Інші держави будували 200-300 років. <clears throat> І як виявилося, корумпованими виявилося дуже багато навіть західних політиків, бо найвищий рівень корупції – це ставити економічні інтереси вище, аніж закони демократії. Тобто демократія є гарантом добробуту, коли працює суд, коли працює безпека, коли працює право приватної власності, і коли найперше владу мають інтелігентні, моральні люди. Коли ж люди хочуть швидкого гроша і роблять контракти з диктатором, вони стають співучасниками злочину, тому що вони роблять сильнішим диктатора. І це все показалося на ось цих всіх контрактах Путіна з багатьма європейськими чи західними політиками. Ця ситуація поступово вона вирівнюється. Ми перемагаємо спільно на інформаційному фронті і дякуючи навіть багатьом українським журналістам, які розуміють важливість донесення правди, Працюють на цьому, тому що це є майбутнє. І, зокрема, одне з питань було питання безпеки. Безпеки на даному форумі, воно вже обговорюється 3 дня. І одне з питань, одне з рішень було наступним, що крім ленд-лізу, Україна може отримати набагато більше. Як ми пам'ятаємо, Україна не мала свого флоту і Росія орендувала українські порти, то може трапитися навпаки, що Україна може орендувати навіть американський флот і мати юридично також і флот для того, бо тому що вона має порти. Тому що це було сказано з одним таким генералом у відставці, тому що крім ленд-лізу, крім допомоги зброєю, нам потрібна системна допомога для захисту відновлення незалежності. Тому співпраця, вона вибудовується, ситуація зміниться, і Путін, він програв не просто морально чи фінансово, він не знав і не зрозумів, хто такі українці. І він не розуміє, що вони справді програли, тому що їхнє бачення майбутнього світу не є тим, яке бачить більшість цивілізованих країн.
А все ж таки щодо позиції великого бізнесу, як він налаштований? Адже розрив стосунків – це справді втрати, в тому числі і прибутків.
Справді, тут є де треба розрізнити певного роду, я б сказав, поставити певні категорії. Великий бізнес буде ефективно працювати в Росії тоді, коли вона буде поділена. Тобто говорити, що зараз великий бізнес зайде в Росію, це є досить, це не буде найближчим часом, тому що бізнес, великий бізнес, він потребує інфраструктурних проєктів, які потребують миру не раз на 20, 30, 40 років. Ну ніхто ж не збудує тобі великий готель чи великий завод, якщо він буде повернення інвестицій якої 20-30 років, якщо він не є впевнений, що його ніхто не розбомбить чи ніхто його не зруйнує. Або найперше, що хтось юридично не відбере його, не будуть, як кажуть, державне рейдерство. Тому це все буде перебудовуватися. Хоча Росія шукає тишком-нишком якісь можливості, ось, наприклад, там, якщо будуть надані якісь санкції на нафту чи газ ще більші, зокрема з лютого чи з березня, вони будуть старатися знаходити якісь шляхи через Індію і Китай. Проте це все не сприятиме тому, що їхня добробут буде покращуватися.
На відміну від Росії, Україна цього разу в Давосі України було дуже багато. Я маю на увазі і теми розмов, і панелі, і взагалі кількісна присутність українців.
Але питання, чи перейде ця кількість в якість, що Україна може отримати за результатами в сухому залишку, так би мовити. І чи не вийде, ще одне питання, чи не вийде так, що ми зробили ставку на Давос саме тоді, коли інтерес до нього спадає?
Ну, одним з співзасновників Давосу, крім Клауса Швабса, є Богдан Гаврилишин. Тобто, для того, щоб інтерес до Давосу не спадав, ми повинні собі також організувати традицію, організовувати український Давос десь в Карпатах. Тому що не є питання Давосу як форуму, є питання, що ми бажаємо від нього отримати і наскільки ми лобіюємо українські питання. Тому що для того, щоб Давос був успішний у січні, то ми повинні лобіювати українські питання щодня протягом року в усіх європейських, світових інституціях, починаючи від Європарламенту, ОБСЄ, ООН і так далі. Тому тоді буде результат. Головне, щоб ми були готові до системної праці. Тому тоді і Давос буде актуальний для України, тому що ми приїдемо з реальними проектами, пропозиціями, ми знаємо, що ми бажаємо отримати, тому що Давос – це добра традиція, сюди з'їжджаються більшість лідерів країн світу, сюди з'їжджаються багато експертів, і немає питання географія чи час, є питання того, що бажаємо ми і як ми бачимо наше майбутнє.
Ви сказали, що щодо Росії, з приводу того, що ніхто не буде вкладати гроші в країну, яка є небезпечною з точки зору ведення бізнесу. Але питання знову-таки до України. Наскільки Україна може бути цікавою для інвесторів, поки триває війна?
Ставити питання, що зараз хтось буде вкладати великі кошти в Україну, це є нонсенс. Зараз більше є питання економіки, я б сказав, military economics, що називають, тобто економіка під час війни. Тобто тут є більше питання забезпечення своїх базових потреб. Це є там харчова промисловість, агросектор, якась невеличка переробка, але навіть розвинути зараз воєнний наш сектор чи побудувати якісь певні заводи, це є досить непросто, тому що зараз, як ми бачимо, ракетами можна зруйнувати будь-який завод. Тому український сектор воєнний, він може більше співпрацювати і робити спільні підприємства зараз на Заході, де є система ППО і найперше є самозахист, але великий бізнес прийде в Україну і він буде, і він прийде, це обов'язково, лише тоді, коли на границі з Росією будуть, крім прапорів України, стояти прапорець НАТО та Євросоюзу.
І до війни, і до прямого вторгнення, бо ж 8 років тривала ця війна до того, як Росія почала масштабну агресію, вразливим місцем України називали інституції.
Чи змінилася ситуація з вашої точки зараз, і що нам ще треба зробити для того, щоб стати привабливим економічним партнером?
Як кажуть, якщо ти хочеш створити дефіцит з рибою, то створи міністерство риби. Ми повинні не ставити питання на розбудову надзвичайних інституцій, як ми побачили сьогодні під час війни, що дуже важливим є не раз дати людям свободу. Тобто розробити спільні правила, спільні закони, особливо в громадянському суспільстві, бо, наприклад, волонтерський рух в Україні, який дав свої феноменальні якраз результати, був саме через те, що він не був монополізований. Бо, наприклад, одне з таких цікавих питань було, що така точка зору, що героїзм народу – це наслідок попередніх помилок та роботи агентури. Як ми пам'ятаємо, скільки експорту зброї з України виходило, які закони підписувалися, здача ядерної зброї, чи, наприклад, обмін на газ цілих якраз ракет, якими зараз розстрілюється Україна. <clears throat> Або, наприклад, інше питання, ми хвалимося літаком «Мрією» та «Русланами», а питання, а чому до сих пір ми не випускаємо маленькі безпілотні літачки, коли ми маємо весь науковий потенціал? Або, наприклад, чому ми не можемо налагодити наше виробництво дронів, коли Іран, який рівень освіти якогось на рівні радянської 70-х, 80-х років, тому що його розвивали ще радянські спеціалісти, чому він налагодив?
І це країна під санкціями знаходиться, нагадаємо, так би мовити.
Тому що, так. І ось тут є питання, справді, що розвивати інституції, чи допомагати створити середній клас, чи допустити самоорганізацію громад на місцях, які справді розроблять правила, і тоді також і розробляти і інституції. Тому що я ставлю більше акцент на людську свободу, на самоорганізацію і співпрацю з владою, і ми повинні шукати різного роду формули, а не лише розвивати бюрократію. Оце дуже важливо є.
Ну, я під інституціями розумів насамперед незалежний суд і, так би мовити, громадянську структуру, громадянську мережу, аніж якісь бюрократичні організації. Власне, запитання щодо українського суду зберігаються, погодьтеся.
Вони залишаються питаннями, і я б сказав, що було б найкраще, ще як є такий закон Біблії, нове вино вливайте в нові міхи, а ніколи нове вино в старі міхи не вливайте, бо і вино пропаде, і мішки порвуться. Нам справді ми би справді повинні розробити нову систему суду, починаючи від суду присяжних і закінчуючи, наприклад, запрошенням на місяць часу 2-3 суддів за кордону.
Але саме багато в чому ми повинні максимально спростити і наблизити законодавство до європейського рівня, щоб справді воно перестало бути каральним, а виховним і тим, яким почне справді виправляти різного роду помилки. І навіть запрошення різних судів Заходу, які би там окремі судові процеси би згідно їхньої точки зору, це було би дуже добре. Чому? Тому що, як ми бачимо, наші олігархи судяться в Лондоні, а не в нашому печерному суді. <laughs> Ми називаємо його Печерський суд. Тобто, як ми бачимо, гроші люблять правила. І там, де немає справедливості, немає миру і немає добробуту.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з доктором соціальної економіки Зиновієм Середою про форум у Давосі і про економічні перспективи України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.